В нас структура споживання газу така, що найбільше споживає газу власне населення. І зекономити, так як це можливо на бюджетних організаціях чи на тих самих промислових об'єктах, коли вони переходять на інші способи опалення, ну, нереально. Але
В області зараз проводять активну роботу з переведення підприємств і бюджетних організацій на альтернативне паливо. Газові котли замінюють на твердопаливні. Працівники лісового господарства заготовлюють дрова на зиму. Багато ж залежить саме від мешканців області. Утеплити стіни, дах, вікна і двері – це перше, що має зробити кожен.
способи економії є різноманітні, і тут просто треба зрозуміти для себе, що держава в складних умовах, держава фактично в умовах війни, і такі обставини, як скорочення генерування електроенергії чи скорочення подачі газу, воно буде стосуватися всіх і кожного. І питання загальної економії складається з тих фактично заходів по економії, які кожен з нас в своїй квартирі або в домівці все-таки але застосує.